У що ви більше не вірите? Я більше не вірю в пошуки правильного часу. Якщо чекати, поки щось станеться, завжди знайдеться виправдання, щоб не починати. Мій батько трохи перекрутив цей вислів, коли вчив мене, як рухатись на перехрестях. Він казав, якщо довго чекати, то машина обов'язково з'явиться. Що в дорослих все продумано, і їхнє життя – це плавна подорож визначеним шляхом. Порядність, розум і етичність абсолютної більшості людей. Більшість людей непогані, але байдужі до зла і відмовляються вчитись, розуміти навколишній світ, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки і розвивати в собі хоча б елементарну емпатію. Більшість людей не є поганими, але вони хочуть, щоб ними керували погані люди, і їм байдуже до зла, доки зло і його наслідки не торкнуться їх безпосередньо. І я маю на увазі саме їх, а не їхню сім'ю, друзів чи громаду, лише їх самих. Ніхто просто так не починає гигикати, одягати чорне і записуватись у монстри лиходії. Як, по-вашому, це в біса відбувається? Таке трапляється з людьми, зі звичайними людьми. Вони роблять сумнівний вибір, на який можуть бути дуже вагомі причини. Вони роблять вибір за вибором, і жоден з них не вбиває цілі ряди святих, не знищує сотні дитинчат тюленів і не є ірраціональним. Але все додається. А потім одного дня вони озираються і розуміють, що так далеко перейшли межу, що вже не пам'ятають, де вона була. Гаррі Дрезден із серіалу «Файли Дрездена» Джима Батчера. Тільки наполеглива праця забезпечує успіх. Я бачив надто багато випадків, коли для цього потрібні були лише належний час і зв'язки. Близько 10 років тому я проходив співбесіду на роботу, яку, на моє здивування, не отримав, хоча мав більш ніж 10-річний досвід праці на тій самій посаді. Пізніше я почав працювати в тій самій організації на нижчій посаді, а моїм начальником був хлопець, на посаду якого я проходив співбесіду. Він майже не мав досвіду і зовсім не знався на цій роботі. Через рік чи два я зустрів людину, яка була в комісії, що проводила співбесіду, і вона розповіла мені, що, на її думку, хлопець, якого вони взяли на роботу, був найгіршим кандидатом з усіх, з ким вони проводили співбесіду. Але людина, яка відповідала за прийом на роботу, сказала, що він просто дуже чарівний. Пізніше його звільнили за те, що він зайнявся сексом зі своєю асистенткою на робочому столі в офісі. Я більше не вірю в те, що все відбувається не просто так. Іноді речі просто трапляються, випадково, незаплановано і без глибокого сенсу. Мені стало легше зосереджуватись на отриманні найкращого з того, що підкидає мені життя, замість того, щоб шукати якесь космічне виправдання кожному скрутному моментові. Іноді життя буває хаотичним і непередбачуваним, і це нормально. Важливо те, що ми з ним робимо.
Інтелект американців. Як німкеня, я хочу сказати, щоб ви пішли в сраку. Ви досі дивитесь на Німеччину і тицяєте в нас пальцем. Запитуєте у нас, як з'явився Гітлер. А тепер гляньте в бісове дзеркало. Ось як це сталося. Якщо він проштовхне свій проєкт 2025, то у вас буде те ж саме, але в набагато більших масштабах. Не знаю, я вже ні в що не вірю. Життя взагалі це порожній безглуздий тупняк. Я захоплююсь тими, хто вміє ним насолоджуватись, тому що я так не можу. Віра в те, що люди можуть змінювати інших на краще. Я зрозуміла, що люди повинні самі хотіти вдосконалюватись, ви не можете зробити це за них. Мормонська церква. Я був її членом 21 рік. Я ненавидів її. Ненавидів те, у що мусив вірити. Ненавидів те, якою людиною я мав бути. Я ненавидів усе, що стосувалось цієї релігії. Але я вірив, що це було на 100% правдиво. Так я жив 21 рік. У день, коли я дозволив собі визнати, що це неправда, я відчув найбільшу свободу, яку коли-небудь міг собі уявити. Карма. Погані люди роблять погані речі, і їм це сходить з рук. Коли люди кажуть, що піклуються про тебе, люблять тебе, завжди будуть поруч, бісові брехуни. Я більше не вірю в досконалість. Гонитва за нею лише втомлює мене, тож тепер я задовольняюсь досить добре, що набагато корисніше для здоров'я. Жінка не має жодних шансів стати президенткою, якщо вона навіть не може перемогти ґвалтівника, усунутого з його посади шляхом імпічменту. Що у 18 років я мала знати, чим хочу займатись до кінця життя. Америка схожа на серіал «Офіс», де більшість населення схожа на Майкла Скотта. Позитивна чи негативна карма. Я бачив, як найгірше траплялось з найкращими людьми, і зворотне теж вірно. Ідея про те, що люди в основному добрі і розумні. Історично склалось так, що події останніх кількох років тільки підтверджують це, а кульмінацією стали результати виборів США. Люди – це просто більш досконала форма приматів. Ми загалом стадні, егоїстичні та жадібні і емоційно тупі. Всупереч нашим релігійним ідеалам, нашим складним філософським самокопанням та грандіозним уявленням про себе, люди загалом не мають жодної вродженої чи вкоріненої чесноти, окрім тієї, що притаманна будь-якій іншій тварині. А в певних сферах нашої поведінки, таких як політичні ігрища та вибір, продемонстрований на виборах США, ми просто до біса жалюгідні, трясця його матері.
Я починаю втрачати віру в те, що люди взагалі роблять те, що вважають правильним. Мені завжди здавалося, що навіть якщо чиїсь переконання мені огидні, люди принаймні чинять так, як вони вважають за потрібне, добросовісно. Але зараз я починаю підозрювати, що існує дуже велика кількість людей, для яких задоволення від того, що вони завдають болю іншим людям або бачать, як вони страждають, важливіше за поняття правильно-неправильно. Доброта. Я більше не вірю, що хтось робить щось від щирого серця. За цим завжди стоїть прихований мотив. Може, це тільки мені так здається, але ви зрозуміли, про що я. Що хтось інший повинен доповнити мене. Я вже повноцінний, але хочу знайти когось, хто додасть до мого життя ще більше. Ось як я бачу стосунки. Що коли-небудь вдасться щось зробити зі зміною клімату. Ми просто повільно чинимо самогубство, забираючи з собою величезну кількість інших видів. Допомагати людям, а не собі. Щоб навчитись цьому, знадобилось багато часу, але протягом 5 років я зосередився на собі. І тепер, коли хтось, про кого я піклуюсь, потребує моєї підтримки, я можу допомогти йому, не підставляючи себе під удар. Я також тепер вірю, що не можна любити когось більше, ніж самого себе. Я не маю на увазі, що я завжди номер один, але це все одно, що просити когось позичити 2 галони бензину, коли у тебе є тільки один. Зберігати хороші речі для особливих випадків. Вдягни цю чарівну сукню, використай цей вишуканий порцеляновий посуд для сніданку. Прибираючи будинок моєї тітки після її смерті, ми роздали купу нових чудових речей, які ніколи не використовувались, тому що у неї був менталітет «прибережу це для гостей або для особливої нагоди». Одне справжнє кохання. Я думаю, що у світі є багато людей, які можуть вам підійти, якщо ви відкриєте їм своє серце. Проблема полягає в тому, щоб відфільтрувати тих, хто змусить вас пошкодувати про це. Ідея правильна людина, але невдалий час. Якщо це дійсно правильна людина, ви зробите все можливе, щоб з нею все вийшло. Якщо ви не готові, це не та людина. Ніхто не знає, як жити далі. Ми всі спотикаємось через це лайно. Проблеми, з якими я стикаюсь, можуть не виникнути в когось іншого, але у нього є свої проблеми, які він також намагається вирішити. Розум і співчуття моїх ближніх. Виявляється, що десятиліттями ми пристосовувались до найнижчого спільного знаменника і перетворили наш вид на егоїстичних, озвірілих тварин, які уникають мислення за будь-яку ціну. Світ в прямому сенсі слова у вогні, але більшість людей воліють, щоб хтось інший зробив всю важку роботу за них, а потім ще й нарікають на наслідки.
Відредаговано. Я більше не можу проявляти співчуття чи терпіння до свідомого невігластва. Я втомився жити в світі, де люди добровільно уникають будь-якої форми критичного мислення, дозволяючи комусь іншому приймати за них важливі рішення, щоб потім скиглити про наслідки їхніх дій. Я втомився жити в світі, де з людей насміхаються за те, що вони освічені, де грамотність вважається нішевим інтересом, де висміюють митців, але при цьому жадібно споживають плоди їхньої праці. Я втомився жити в світі, де цінність людини визначається кількістю грошей, які вона має. Я втомився від того, що люди готові йти по головах своїх сусідів, аби досягти успіху. Я втомився від людей, які вимагають благ життя в суспільстві, скаржачись на те, що їм доводиться робити свій внесок у це суспільство. Я просто втомився від людей взагалі. Схоже, що справжній інтелект – це настільки рідкісна якість серед людей, що наразі це скоріше похибка округлення. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А у чому зневірились ви? Напишіть в коментарях.